Чого варта віра без страждання? Чим вимірюється вона у житті? Чи не тим хрестом без нарікання і слізьми, що мали всі святі? Легко вірити, коли в житті все добре, легко з пішими іти в бою, легко в битві поряд із хоробрим. А коли стоїш ти на краю, а коли ти молишся й не маєш, а коли ти плачеш і без сил, чи тоді в житті не нарікаєш, що твої слова усі без крил? Легко вірити, це на словах, а в ділі, коли бачиш ти каліку у житті, ледь душа тримається в його тілі, легко вірити тоді чи ні? Що він встане зараз, заговорить, що воскресне, з мертвих побіжить, легко вірити, коли Бог чудо творить. А коли Господь чомусь мовчить, віра кожного пройшла вогнені печі, віра всіх пророків і царів, і тягар схиляв найдужчі плечі. Вірним не уникнуть тягарів. Вірою зціляли й воскрешали, пащі левам затуляли у ровах, ворогів численних проганяли, вірою мали силу у своїх словах. Вірою і небо затуляли, і дощ рясний на землю проливався, інші вірою в кайданах помирали. Хтось в постелях без води скитався. Катували вірних аж до смерті, на хрестах палили для юрби. Хтось достойний був за Господа померти й мати в небі вічні скарби. Хтось достойний був, бо твердо вірив, як не на землі, то в небесах збудуться всі заповітні мрії, зникне біль, страждання, зникне страх. Вірою за Господа умирали, вірою усе життя жили, про багатство навіть і не знали, вірою на хресну смерть ішли.
Чого варта віра без страждання? Вірі, перше ніж творити чудеса, маєш ти пройти випробування, залишитись вірним до кінця. Вірним так, щоб міг колись сказати, якщо навіть Бог і не зцілить, якщо навіть закують у грати, хліба не дадуть, води попить. Якщо всі маєтки пограбують, заберуть із рук грудне дитя, хай мене до смерті закатують, вірю Богу, в нім моє життя. Ось де віра, не слова, а віра, та, що воскрешає і горить, християнська, повна, тверда й щира, віра та, що з Богом поріднить. Амінь.